Я працюю в Українському гідрометеорологічному центрі, який займається не тільки прогнозуванням погоди, а ще й таким прикладним напрямком, як сільськогосподарська метеорологія. Неможливо говорити про зміну клімату в Україні в відриві від світових тенденцій. Кожного року під егідою Організації Об'єднаних Націй відбувається світова кліматична конференція, яка готує та публікує висновки щодо тенденцій на майбутнє. На, на останній минулорічній двадцять восьмій конференції було визнано, що світ все більше віддаляється від досягнення як цілей сталого розвитку, так і Паризької угоди. Як відомо, мета Паризької кліматичної угоди – це утримання глобального потепління нижче двох градусів, одночасно докладаючи зусиль щодо його обмеження на півтора градуси. А обмежити підвищення світової температури можна лише в тому випадку, як, якщо припинити спалювати все викопне паливо. За даними Всесвітньої метеорологічної організації, дві тисячі двадцять третій рік глобальна середня температура вже перевищила норму або ті хотілки щодо підвищення на один і тридцять сім сотих градуса. Тобто людство наблизилось, вже наблизилось до межі в півтора градуси. А двадцять третій рік, як я сказала, вже був найтеплішим на планеті. Ну, поточний рік, дві тисячі двадцять четвертий, має всі шанси стати ще теплішими. Чому межа в два градуси? За висновками провідних науковців світу, після підвищення глобальної температури на два градуси, ймовірно падіння урожайності практично всіх сільськогосподарських культур не менше, ніж на двадцять відсотків. Тобто, а при потеплінні на три-чотири градуси багато культур через падіння урожайності буде вирощувати буде просто без, без, безглуздо. Тому світова продовольча, продовольча безпека знаходиться під загрозою. На цьому слайді представлені глобальні аномалії світової температури з тисяча вісімсот п'ятдесятого по дві тисячі двадцять третій рік. Ну, тут no comment, як кажеться. Як я вже сказала, для припинення подальшого потепління необхідно відказатись, відмовитись від викопного палива. А взагалі є така вимога, щоб до дві тисячі тридцятого року скоротити викиди парникових газів на сорок п'ять відсотків по відношенню до рівня дві тисячі десятого року і досягти нульового циклу викидів до п'ятдесятого року. Як ми всі розуміємо, по відношенню до таких заходів у світовому співтоваристві немає згоди. Отже, з великою ймовірністю Упродовж двадцять першого століття буде спостерігатись подальше потепління. Які ж найбільш сумні наслідки для із зміною клімату для планети? За даними Організації Об'єднаних Націй, інтенсивність стихійних лих у всьому світі збільшилась за два останні десятиліття, оскільки глобальні температури піднялись до рекордних рівнів. І зміною клімату посуха, яка траплялась один раз лише, один раз лише на десять років, тепер трапляється на сімдесят відсотків частіше. Тоді як зливи, які раніше траплялись по інтенсивності раз на десять років, тепер трапляються на тридцять відсотків частіше. Тобто посухи і повені будуть все більш інтенсивними та частими. Яка ж ситуація в Україні? Україна за темпами потепління випереджає багато країн, тому що ми континентальна країна, ще скоріше тепліють наші вороги, такі як білоруси, такі як Росія. Ну, хочу зазначити, що для, для цих північних недрузів ситуація складається більш сприятливо, ніж, наприклад, для наших південних районів, тому що, наприклад, у білорусів, які там тридцять років назад ще не могли вирощувати кукурудзу, тому що, тому що вона просто не визрівала. Зараз у них з'являється така тепла зона, де, в принципі, вони вже вирощують кукурудзу. І це все завдяки глобальному потеплінню. В останнє десятиліття ми в Україні спостерігали в різні роки найтепліше і літо, і зиму, і весну, і осінь. Надзвичайно тривалі хвилі, хвилі, хвилі спеки, періоди затяжної погоди і так далі. Тобто всі прелісті глобального потепління і дуже нервову погоду. Наприклад, в цьому році <clears throat> за дев'ять місяців, е, уже, за вже минувші дев'ять місяців на два-три градуса перевищення температури, кліматичної норми температури за цей період. Вже декілька, декілька років, як ми перейшли межу Паризької угоди в півтора градуса. У двадцять третьому, дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, шістнадцятому, п'ятнадцятому роках літо в Україні подовжилось на два тижні. А нинішнього року, скоріш за все, східна частина України це буде три тижні. І за прогнозами суттєвого похолодання на сьогодні ми не очікуємо, тобто на частині території України метеорологічне літо ще триває. Починаючи з вісімдесят дев'ятого року, потепління в Україні триває практично, практично без, безперервно. Вперше за весь період спостережень у, перевищила плюс десять градусів і становила десять і п'ять — десять і сім десятих градуси. Тоді як тридцять років назад це була норма для південних областей, зокрема для Одеської області, для Херсонської, Запорізької. Тоді як наразі вже Чернігівська область, тобто північ країни, наблизились до цієї межі. У цій таблиці наведено дані про фактичну річну температуру та кількість опадів за п'ять років останніх. Відносно попереднього кліматичного стандарту, який охоплював шістдесят перший дев'яностий рік і який вже стало безглуздо просто використовувати, ми вже перейшли межу у два градуси. І з огляду на ці, на ці п'ятирічні погодні умови можна сказати, що для нас сприятливо, коли температура близька до кліматичної норми або дещо тільки вища, і, а кількість опадів вища за норму. Тобто це були і двадцять третій, і двадцять перший роки. Підвищення середніх температур відбувається у всі місяці року. У двадцять четвертому році, свіженькі дані за двадцять четвертий рік, як бачимо, у всі місяці року середня температура середньомісячна в Україні була вищою за норму і лише у травні близькою до норми. І саме завдяки тому, що у травні вона таки була в межах норми, можливо, склалось в Україні з урожаєм ранніх зернових культур. Взагалі, до чого призвело таке, таке це потепління? На більшій частині території України за останні роки було перевищено абсолютні максимуми температури. Абсолютний максимум температури – це найвища температура, яка будь-коли спостерігалась на певній метеостанції. Так от, як бачимо, більша частина території, те, що рожевим виділено, це там, та, ті території, де були встановлені нові кліматичні рекорди. Як бачимо, і північ, і південь практично однакова температура. Якщо абсолютний максимум в Херсоні був сорок, плюс сорок один, і він таким і залишився на сьогоднішній день, то Чернігівська область, північ, де був абсолютний максимум тридцять сім, досягла вже плюс сорок один. Тут на карті на цій Миколаївська, Миколаївська область це плюс сорок один. Але зазначу, що нинішнього, нинішнього літа на метеостанції Миколаїв на протязі трьох-п'яти днів було зафіксовано температуру повітря плюс сорок два градуси. І це в затінку. Як я вже сказала, вирівнюється температурне поле. В цей період відбувається таке дуже небезпечне явище, як збільшення кількості хвиль тепла або хвиль спеки. І, і зростання цих хвиль тепла, воно практично в півтора-два рази раніше, яке було, ніж було.
А це означає, що, що відбувається передчасне дозрівання сільськогосподарських культур, скорочується вегетаційний період в результаті дії високих температур. Звичайно, це позначається на урожайності. Взагалі температура плюс тридцять п'ять і вище шкідливе і небезпечне явище не тільки для людей, енергетики, сільхозвиробництва, а й інфраструктури. Так, і, на жаль, такі температури поширюються і на захід, і на північ, такі хвилі тепла. За останні десятиліття в Україні відбулося збільшення теплових ресурсів на двісті-чотириста градусів. І вже до дві тисячі тридцять п'ятого року очікується підвищення теплових ресурсів ще на сто п'ятдесят-двісті градусів. Буквально за півтора століття у нас на півдні, там де е, дуже червоне, з'являється нова термічна зона з температурами е, три тисячі чотириста і більше. Це в кліматології є північна межа субтропічного землеробства. Тобто тут з'являється можливість вирощувати такі культури, як, наприклад, бавовник. Така е, спроба вже була десь в шістдесяті роки в Україні, коли на Херсонщині вирощували бавовник. Проте е, він був абсолютно нерентабельним, тому що була дуже низька урожайність, не вистачало тепла для визрівання. Зараз цього тепла, що називається, завалість. Тобто це більш, більше тепла, більше можливості вирощувати різні культури. Проте культури, для яких таке накопичення тепла занадто, воно скорочує свій вегетаційний період і відповідно урожайність. дві тисячі двадцять четвертий рік щодо ресурсів тепла побив абсолютний рекорд. Цього року сума ефективного тепла на шістсот-вісімсот градусів перевищила попередні показники. І це саме в цьому екстремальному накопиченні тепла причина повторного цвітіння плодових, ягідних, каштанів, яке спостерігалось на багатьох територіях і у серпні, і у вересні. Дуже важливий фактор для урожайності будь-якої культури – це тривалість сонячного сяйва. Гідрометслужба в числі інших характеристик визначає і такий показник радіаційного балансу. Аналіз даних за останні роки буквально вражає. За останнє десятиріччя двадцять один дві тисячі двадцять порівняно з десятиріччям сімдесят один вісімдесят тривалість сонячного сяйва за теплий період збільшилась в зоні степу на триста годин, лісостепу та Полісся на двісті шістдесят годин. Наприклад, Одеська область майже триста годин добавилось, добавилось сонячного сяйва.
І це також впливає на виникнення посуху. Норма річних опадів в Україні складає всього п'ятсот сімдесят вісім міліметрів. Тобто для сталого землеробства, яке оцінюється в сімсот міліметрів і більше, нам майже щорічно не вистачає сто п'ятдесят — двісті міліметрів. Для порівняння, в Німеччині середня річна кількість опадів складає сімсот міліметрів, у Великій Британії близько тисячі міліметрів. За період з одинадцятого по двадцятий рік в середньому в Україні випало п'ятсот п'ятдесят три міліметра опадів, тобто дев'яносто п'ять відсотків норми. Ніби й невелика різниця, проте, якщо перерахувати на гектар, недотримано дуже багато вологи. У дев'ятнадцятому році, який був третім у рейтингу найсухіших в Україні, наприклад, в Одеській області засуха тривала майже рік. В області випало за рік лише п'ятдесят відсотків норми опадів. Крім того, збільшується кількість малоефективних злив, які приносять більше шкоди, ніж користі, а норма річних опадів часто виконується за рахунок декількох інтенсивних злив. Крім того, інтенсивність опадів зменш-, ефективність опадів зменшується ще й за рахунок високих температур. В Укра-, у дві тисячі двадцять четвертому році, початку року Україна отримала всього від, від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків норми в основному, а опадів за літо лише п'ятдесят-шістдесят відсотків норми. В південній області, Харківська, Дніпропетровська, е, отримали лише тридцять-сорок відсотків норми опадів. Це була найменша кількість опадів за останні тридцять років в літній період. У деяких районах цих областей випало лише від, від двох до восьми дощів за сто днів. Наприклад, повинно випасти за три літні місяці сто п'ятдесят-двісті міліметрів, а випало п'ятдесят-сімдесят. І то в основному зливи. До чого приводять такі зміни? Призводять вони до того, що ми втрачаємо і так невелику зону Полісся, яка, зону Полісся, яка є зоною достатнього зволоження. Наприклад, Рівненська область, середня річна температура підвищилась на два градуси, а кількість опадів зменшилась на п'ять відсотків. Така ж ситуація складається і по всій території України. Експертна оцінка, оцінка зволоження території за гідротермічним коефіцієнтом вказує на те, що більша частина території України потребує епізодичних поливів, а степова зона потребує цих поливів у дев'яноста відсотках випадків. Таким чином, можна підвести підсумки на сьогоднішній день. Зволоження в Україні погіршується, теплозабезпечення збільшується, перезимівля покращується, континентальність клімату зменшується. І так як ми на, на порозі холодного періоду, мені б сказав, хотілося вам сказати декілька слів про прогноз температури повітря на зимовий період. Отже, на сьогоднішній день наші синоптики прогнозують те, що, те, що літ, зима, холодний період в Україні очікується теплішим за кліматичну норму на півтора градуси, і це було б дуже доречно в світі, в світі реального життя. Вірогідність тривалих похолодань або тривалих періодів з низьким, над низькими температурами десять-п'ятнадцять градусів морозу невелика. Можливо, такі короткочасні зниження в деяких районах північі та сходу, наприклад, до мінус двадцяти градусів. Дуже жалко, що я не змогла вам показати все, що я маю, але дякую.
Да, і вам дякую.
Прогноз на холодний період, будь ласка. От в жовтні ми будемо, температура очікується вище за нормою, у листопаді близькою до норми.
Сніг буде, обрадуйте людей.
Да. Буде більше дощу, ніж снігу.
Більше дощу. Прокоментуйте, пані Тетяно, буде сама холодна зима у нас чи не буде?
дев'яносто відсотків, дев'яносто шість відсотків, що не буде.
Що не буде? Видаляйте ці тіктоки. <laughs>
Будь ласка, звертайтесь на сайт Українського гідрометцентру, де найбільш точні прогнози і дуже багато корисної для вас організ... інформації. Дякую.